Капець. Танюша, ти супер. Молодець.
Друзі, доброго ранку. Ви бачите, ще сонечко тільки-тільки встає, а Тетяна вже приїхала покорять нові водойми. Сьогодні ми будемо трошечки виходити із зони комфорту. Ну, я принаймні, тому що, бачите, за мною вже повно машин. Ми приїхали в таке доволі популярне місце. Ну, але тут є риба, тут є карась, тут є плотва, є густерка. Не знаю, чи вони поведуться сьогодні на мене, але я вірю в успіх сьогоднішнього предприятия. Пішли. Так, друзі, є в мене така камера. Зараз ми подивимося, чи тут є у нас риба. А вона у нас тут є трошечки. Вон, дивіться, судачки плавають. І плотвичка плаває. На вулиці мороз. Холодно в руки. Так, наша кормушка. Відкриваємо її і напихаємо сюди прикормки. Щось прикормка поки трохи постояла, поки я робила лунки, то вже й замерзла. Чіпляю її до окуневої.
Девушка ще й знімає.
Да, добрий день.
Кіно здрасте.
<laughs> Спасибі.
Боже поможе.
Казали боги, щоб і ви помогли.
Та зараз будеш крутити.
Тепер ми її опускаємо на дно і отако вже вона там і відкрилася, я відчуваю. О, дивіться, бачите, наша кормушечка відкрилася. Так, є в мене такі балалайки. Йорш. Хтось є в мене, хтось є. Ой-ой-ой, слухайте, хтось нормальний. Блін, хтось там нормальний. О! Так, трошки попускаю, трошки попускаю.
Бляха, він зійшов. Чекайте, чекайте.
Капець. Танюша, ти супер. Молодець.
У нього вирвалася мормишка з рота, але він лишився торчати в лунці. Я двома руками туди мене, правда, рукава мокрі, але ви подивіться, який карася. Щас дядьки всі будуть тут. Я в шоці, я в шоці, подивіться, який крутий карась. Блін. Друзі, ще є одна покльовка в тій же лунці. І знову щось таке, щось непогане я відчуваю. Я не знаю, хто б це сказав, я б ніколи не повірила, що можна. Блін, там знов такий карась. Ні, цей поменше. Опа! Дивіться. Блін, такий гарний. Ну, таких мені приємніше ловити в тому плані, що я не боюся, ну, що їх можна витягнути, бо то ж попередній, то ж взагалі якийсь гігантела. Там, мабуть, ну добре, ну кіло, я там, думаю, точно є. О, дивіться, який гарний. Ну, красень же ж. Так, треба тихенько, бо зараз дядьки побачать і всі будуть тут. Ну, прикольно, прикольно. Не дарма я сюди їхала, не дарма я мерзла, бо там взагалі такий вітер був. І я вже думаю, боже, що ж я буду робити, як я буду сидіти тут далі. Дядьки понапугувалися, а я що? Дядьки там согріваються горячительними напітками, а я не можу собі таке дозволити. Але тут ми ось перейшли до цього, до іншого берега, і тут високий берег і сонечко світить. То веселіше зразу стало. Ну і риба ж почала клювати, то ще веселіше. А чого такий красивий тут ходить? У мене є черв'яки тільки. Дивися, будеш черв'яки? Не будеш? Я б теж не їла. В прямому ефірі у нас. Дивіться, окунь який гарненький. Ну хоч окунь зловився і на том спасибо.
Друзі, хтось клюнув. Не знаю хто. Ну, судячи з розміру, мабуть, це карась. Ну, або великий окунь. Щас побачу. Так, хто там? О, дивіться, який гарний окунь. Клас. О, дивіться, і прямо відпав зразу в руці. Ой! Ну все, туди йому й дорога. Впав в сусідню лунку. Щось народ так розходиться, розходиться. То зранку стільки було, поприїжджали дядьки один за одним, приїжджали там по троє, по четверо, а це дивлюся, там пішли, там пішли. До речі, скажу вам, розкажу вам, сьогодні я в своєму костюмі Бафт, незважаючи на те, що сезон завершується, тому що вже початок березня за пару днів у нас. Бо сьогодні я ловлю сьогодні 27 сьогодні, 27 лютого. Ось, і вже так прям відчувається, я не знаю, чи вам чути, як синичка співає, але вона співає. І вже і сонечко таке гаряче, тепле, але крім того, що сонечко гаряче і тепле на сайті TerraFish, відбуваються гарячі знижки, гарячий розпродаж сезонних товарів. Тому не забувайте, в кінці під відео, в описі під відео буде посилання, заходьте, купуйте такий костюм чи демісезонні костюми, дуже гарні знижки, якість, ну, взагалі топчик, тому що ми вже не перший рік його носимо і з впевненістю можемо вам рекомендувати його як повноцінний зимовий костюм на морози сильні. Він розрахований до 25 градусів. Це Baft Hike Pro. Ти сюди. Та це такий красивий хлопчик. Та це хто це тут такий красивий тігровий? Це ти пес такий красивий. Я не можу тебе погладити, тому що в мене немає чим потім руки витирати. І їжі в мене нема, тому що я приїхала сьогодні не своїм ходом, бо мене привезли. Ну ладно. Хоча б що їжа в мене є, я з собою взяла варені яєчки.
Є ще щось у нас. Так, хтось прямо упирається. О, карась. О, хороший карась. Оп, оп, оп. О, прям так, як я люблю. Трохи більше ладошки. Дивіться. Я поставила сьогодні собі ціль зловити 3, а це вже четвертий, так що я вже перевершила себе і свої сподівання. Так.
Та я бачу. Робимо.
Блін, да ну що це таке?
Не спіши.
Може, це цей йорші? Ух ти. Хтось дуже активний. Щас, ой-ой-ой. Ой, слухайте, наверно, там нормальний карась. Щось дуже спротив такий сильний чинить. Іди сюди, іди сюди. Ага. Ох. Дивіться, який гарний. А, клас. Ой. Я це, ви бачили, додала свіжого мотиля і трохи, ну, поки ж виставляєш його, то наче воно ж трохи підігрується. І видно, оце він на грі грою зацікавився і клюнув. Ну, такий гарний розмір, прям як на долоньку весною ловиш на цьому, на вудочку, навіть не на долоньку, а на таку мужицьку долоніщу. Це коропець. Дивіться, який маленький коропець. Клас! Такий мені пусько. Коротше, там почали клювати коропці, тому ми вирішили, щоб їх не травмувати і самі не нервіруватися, переїхати на інше місце. Вон, бачите, скільки рибаків позаду мене і попереду теж не менше. Ось кожен щось шукає, хтось сидить, хтось ходить з камерою, хтось просто переходить з місця на місце в пошуках риби. Ну і ми підемо.
Песики, песики. Ты на вопросики. Есть, есть риба. Хтось непоганий. О, дивіться, який гарний окунь. Клас. Да, такий. З рибином ірокез. Не хоче. Но все одно гарненький. Добрий день, дівчатки і мальчики. <laughs> У мене ще один окунець. І я думаю, що сьогодні будемо закривати. Ну все, друзі, завершується наш сьогоднішній такий день. Бачите, дуже було цікаво, вранці було дуже холодно, ніхрена не клювало, потім по чуть-чуть, по чуть-чуть почало розкльовуватися. Карась почав розкльовуватись, ну і на вечір знову ніхрена не клює, але принаймні тепло. Ось сьогодні такий в мене вийшов вихід із зони комфорту, тому що я звикла, що ми ловимо буквально там біля нас пару чоловік, а сьогодні ми бачили, скільки тут навколо чоловіків, прям справжній осередок зимової риболовлі. Спасибі, що ви були з нами. Сподіваюся, що це відео так не закінчиться, ми ще щось доготуємо сюди. Ну, а якщо ні, то спасибі, що переглянули його в такому вигляді. Сподіваюся, вам сподобалось. І до нових зустрічей. А я буду ще далі експериментувати, обіцяю вам. Все, пока-пока. Наловила таких гарних карасів, було б, звісно, добре, щоб я їх і посмажила, як я вам обіцяла, але, на жаль, поки що руки не дійшли. Зате у нас є сьогодні інша, така більш глобальна причина для такого виходу в ефір. Сьогодні в мене день народження, рівно сьогодні 3 березня, і якраз до дня народження прийшов такий дуже приємний подарунок. Зараз я вам покажу, що це. Давай, помощник, заноси в кадр мені подарок мій.
Ну що, Танюша, З днем народження! А тут не видно, що це таке.
Не видно, зараз покажемо.
<laughs>
Так.
Розпаковка! Хто здогадався, що це таке?
Я здогадалася. Так.
Чекали, друзі, декілька днів.
Ми чекали ще з літа, але оскільки раніше його не відправляли, а зараз уже почали, да, через війну, а зараз почали, значить, перший натяк.
Через війну в Україні. Оп.
Це що-то про YouTube. Та-дам! Дивіться, наша срібна кнопочка на 100 тисяч.
Ура!
У нас, правда, вже 146 стало, але нічого, це все одно дуже приємно. І нарешті ви її дочекалися. Я думаю, що вам так само приємно, як і нам. Тому що все завдяки вашій підтримці постійній, завдяки вашим позитивним коментарям, які налаштовують нас на працю, сподіваюся, гідну вашого перегляду. Спасибі вам, друзі. Як завжди, аби не ви, ми б нічого не мали.
Та-дам! У нас вже майже та 150 тисяч скоро буде, а кнопка за 100 тисяч нам тільки прийшла. Ну, Танюша, вітаю тебе. <laughs>
<laughs> Я вітаю нас усіх. Ну все, друзі, на цьому наше відео я вже точно завершую. Ось, ми з вами зустрінемося в наступній серії. Ця штука повіситься на стіну і буде нас радувати і натякати на те, що треба працювати, щоб отримати ще золоту кнопочку. Вам спасибі, що ви були з нами сьогодні, взагалі весь цей час. І до нових зустрічей. Пока-пока!